Яків Щоголів. Степ. Іду шляхом, сонце сяє, вітер з травами говоре, перед мною і за мною степ колишеться, як море. А затихне вітер буйний, степ, мов камінь, не двигнеться, як килимом багатим весь квітками убереться. Он нагнулась тирса біла, звіробой скрутив стебельці, червоніє материнка, як зірки горять козельці. Крикнув перепел в ярочку, стрепет приснув над тернами, по кущах між дерезою ходять дрохви табунами. Тихо всюди, тільки де-де вітеречок пронесеться, та на землю із-під неба пісня жайворонка ллється. Переможного миру вам!